Открытие очередной нашей выставки, выставки работ студентов факультета искусств Сумского государственного педагогического университета, которые обучаются по специальности изобразительное искусство. Э, Выставку назвали «Студентская палитра», «Студенческая палитра». Э, Ну и действительно, так даже при беглом взгляде на экспозиционное пространство создается впечатление палитры, создается впечатление чего-то яркого, позитивного, безусловно, талантливого, такого молодого, начинающего искусства.
Я вже на цій виставці вже скільки днів, вже вона мені просто, ну, вся змішалася. Я хочу сказати про те, що е, на превелике щастя, дуже активну участь взяли студенти в цій виставці. У нас є таке ядро е, студентів, які хочуть брати участь у виставці, які хочуть, хочуть робити роботи поза, поза, ну, поза майстернями, поза аудиторіями, вони домашні роботи роблять. І тут багато представлено етюдів, пейзажів. І хочу сказати про те, що студенти активно приймають, беруть участь, і за це ми їм дуже вдячні. Я хочу сказати, тут багато слів говорилося в мій адрес. Я думаю, що це робота всього нашого колективу. Не можна робити роботи без рисунка, які ведуть і Олег Григорович Прокопчук, і Микола Васильович Жулінський, і без живопису, і без композиції, без, ну, просто всі викладачі задіяні у формуванні цих особистостей. І, розумієте, я, мабуть, не скажу якусь там істину в останній інстанції, коли студент і викладач йдуть на зустріч один одному, мабуть, це найбільше щастя у викладача. Тому що викладач чекає цього, викладач з нетерпінням чекає, хоче, щоб прийшли, щоб знали. І, ну що, я вдячний студентам.